Відгоріли золоті пожежі, відлетіло листя, як життя, і будують люди темні вежі, у серцях вбивають майбуття. Там снують холодні темні зими, і рипить холодний білий пух. Там снують морози і донині, а в очах пульсує теплий дух. Видно все на білій кожушині, навіть сонце біло-золоте. Все сховалось у алмазній днині, навіть небо синє непросте. Наче всі ми заблукали в лісі, вверх ростуть великі дуби. Ми шукаєм вже нарешті тиші, та шумлять дерева, як раби. Ми блукаємо у лісному царстві, де живуть істоти неживі, тмуть вітри у уші і у хамстві, і шукають стежку ще живі. Всі ми в лісі, де ростуть дерева, де співають птахи нам пісень, де зустріти можемо і лева, і відчути темно світлий день. Всі у лісі ходимо роками, де весна квітує й пісню ллє, так завжди шукаємо думками, хто життя і сенс його дає. Дійсно, нині важкий час, час війни, і чимсь всі ми люди схожі на мандрівників, які йдемо по темному лісі взимку і не можемо знайти стежку до виходу з цього темного лісу. Але я надіюся, що врешті-решт з Божою допомогою всі ми знайдемо цю білу світлу полосу, цю стежку, яка виведе нас з цього темного лісу, темного і холодного. Як завжди, всім вам, друзі, бажаю тільки всього найкращого, віри, надії, любові. Нехай у серцях і в душах завжди буяє тільки добро. Не забуваємо наших захисників, захисниць, хто чим може допомагає навіть щирими молитвами, постійно це наголошую. Нехай Бог всіх їх і всіх вас оберігає. Зло перемагаємо добром, не падаймо духом, не складаймо руки. З Божою допомогою, я впевнений, знайдемо стежину світла, яка виведе нас із цього темного лісу, як я описав у вірші. Бути добру і з Богом.